Слава Ісусу Христу! Хочу прочитати, дорогі брати і сестри, на заключення нашого богослужіння у посланню перше Тимофія. Послання перше Тимофія, другий розділ. Такі слова. Так як нині ми вже чули, що в нас є день молитви за країну нашу, і ми читаємо такі слова, де Слово Боже теж якби заохочує, поощряти, поощряє молитися за нашу країну, де ми проживаємо, за начальствуючих, за президента, за царя, приносити молитви перед Богом. Отже, передусім благаю чинити молитви, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися, досягли пізнання істини. Бо один Бог, один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус, який віддав себе на викуп за всіх, це свідчення свого часу. Для цього я, поставлений проповідником і апостолом, кажу правду в Христі і не обманюю, і вчителем язичників у вірі та правді. Отже, я хочу, щоб мужі звершали молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Прошу, сідайте. Ми вже нині чули таке зауваження, щоб не лише сестри молилися, а й і мужі. І так тут ми останні слова прочитали, щоб звершали молитву мужі на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Жінкам легше молитися, така є думка, але треба молитися і мужчинам, особливо таким мужикам, котрі якби е, уповають на силу свою найсильно. Але усе треба й таким визнати людям, котрі читають і Слово Боже, що Слово Боже поощряє робити, як ми прочитали, приємне Добре і приємне Спасителеві нашому Богу. Такі молитви проводити, приносити перед Богом. Це приємне і угодне Спасителеві нашому Богу. Для чого це потрібно? Виникає запитання. Так, молитися за, за них, молитися за царю, за владу, за, за... Ну, зачем це треба? Це треба для того, щоб нам, ми прочитали тільки, щоб нам проводити тихе і безмятежне наше життя. Це потрібно для нас самих виходить. Получається так, щоб нам проводити тихе і безмятежне життя. Наше життя у нинішній час, у даний час наповнене такими тривогами, стражданнями, війна проходить у нашій країні, і це ще майсильно якби заохочує християн молитися за нашу країну. Я думаю, так кажу, що це є Всесвітній день молитви. Чого всесвітній? Бо думаю так, що українці, вони живуть по всьому світу. Живуть у Америці, в Канаді, у Європі і всюди моляться за Україну. Я так думаю, що приносять молитви за свою історичну родину, де виросли. І вони теж переживають за те, що проходить в нашій країні таке страждання. І приносять молитви. Приносять молитви. І це є правильно. Це хочеться сказати тим людям, які далекі від того, щоб молитися за владу, за правительство, постоянно клянуть, обзивають усяко, але називаючи, називаються християнами. Хочеться, щоб прочитали такі люди ці слова, котрі записані, котрі ми прочитали, щоб молитися, щоб не проклинати, а благословляти. Так заохочує Слово Боже людей, нас із вами, християн. І, звісно, наша країна являється християнською країною. Я так вважаю, хоча є много таких недостатків, запитань, але по великому рахунку наша країна, вона являється християнською країною, тому що є у нинішній час і свобода така віросповідання, коли не є запрету якихось таких для християн утиску, є всі можливості для того, щоб проповідувати про спасіння людям. Як ми прочитали, теж апостол Павел помічає все, що Би проповідувати спасіння Боже, тому що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання правди. Для того, щоб люди могли познавати Слово Боже, чути, для того потрібна такі обстоятельства в країні, потрібна свобода для того. Коли є утиск, тяжко збиратися, проповідувати, говорити людям про Слово Боже, тому що є царі всякі, які поставляються на царство, то тоді важко. Важко буває тоді молитися за і за спасіння людей. Ну, за спасіння людей може, але молитися за державу стає найтяжким, тоді, коли держава притісняє віруючих. Ми, якщо дивимося в історію Ізраїля, то був такий період у ізраїльтян, коли вони вийшли із Єгипта, то у них, коли поселилися там у Ізраїлі, де й тепер проживають, то був такий період часу, що не було у них царя. Тот період називається період суддів. Судді були то такі люди, котрі, до котрих приходили люди, і вони обращалися до Богу і приносили ті нужди перед Богом, і Бог вирішував у той час ті їхні питання, котрі були. Про то ми читаємо у книзі Суддів. І довгий час, період такий був, що у, у Ізраїля царя не було. Але із часом, я думаю, чому такий період був у Ізраїлі? Тому що вони пройшли добру школу воспитательну, ізраїльтяни, із Богом. І коли вони там поселилися, то деякий час їхня мораль була якби на такому уровні, ну, наприклад, не було якогось, щоб грабіжництво, щоб обкрадати, щоб обманювати один одного. Але з часом та їхня мораль, моральний дух почав понижатися, вони дивилися кругом себе, які є країни, що як там проходить, і то влияло на них, і таким чином їхні думки дійшли до того, щоб у них теж був такий самий цар, як у других народів. І от одного разу вони приходять до Самуїла, старішини, зобралися і говорять Самуїлові, Божому пророкові, Постав над нами царя. Ми хочемо мати царя, так як і у всіх народів. На що Самуїл доста опечалився із-за того, що вони просять собі царя, щоб не руководствуватися Божим советом, не приходити до Божих пророків за советами, а щоб у них було так, як і у других народів, щоб поставити над ними царя. І Самуїл звернувся і Богу із таким питанням, що от просять царя. І Господь каже, що вони не тебе одвергли, Самуїл, а отвергли мене. Але так, як вони просять, то зроби їм. Але вперед їм виголоси, що таке означає, щоб у них був свій цар. І скажи їм так, що цар забере ваші лучші поля, будете робити, трудитися, будете платити податі на царя, забере ваших лучших дочок, які будуть там готувати при царських столах, куховарити, і ви будете обробляти царя і робити на нього. І ми прочитаємо, і таке є ще цікаве там запит... відповідь така, яку я хочу прочитати два вірші. То ви можете прочитати у перше Самуїла, книга перше Самуїла, восьмий розділ. вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш хочу прочитати. І будете нарікати тоді на царя вашого, якого ви вибрали собі, і не буде Господь відповідати вам тоді. Цікава відповідь була народові, що виберете собі царя вашого, на якого потім впоследствии будете нарікати на нього. І Господь при тому не буде відповідати вам. Ви що собі вибрали, то будете мати, і тим будете керувати. Отака була відповідь. Але народ не погодився послухатися голосу Самуїла і сказав: ні, нехай цар буде над нами. І ми будемо, як усі народи, буде судити наш цар наш, і ходити перед нами, і вести війни наші. І вислухав Самуїл усі слова народу і пересказав їх Господу. І сказав Господь Самуїлу: послухай голосу їхнього, постав їм царя, і сказав Самуїл Ізраїлю: підіть кожен у своє місце. То є Господь їхнє прохання якби задоволив, нехай буде поставлений у вас цар, якого ви виберете, якому будете служити, і то, що собі виберете, то будете і мати. Але впоследствии Царі потрібні. І Новий Завіт це підтверджує. І потрібні правительства, тому що людська мораль дуже понижається, люди крадуть, люди обманюють других, люди вбивають, строяться тюрми, тюрми повні, і над цим усім треба, щоб була якась власть і правосуддя, яке вже то є питання до того, але щоб був підтримуємо такий порядок, щоб люди могли передвигатися. Іначе все приходить до такого великого хаосу, де немає порядку, немає, немає ніяких законів, і то приводить до іще великої біди, до анархії такої. І тому, що у нинішній час Новий Завіт підтверджує то, щоб молитися за царів, як ми прочитали ці слова, молитися за чиновників, щоб Бог давав їм добрий розум. І не проклинати, а благословляти. Тому що то, то ті прокльони, коли йдуть у їхній адрес, ми вже це зауважили, вони потім повертаються на, на тих самих людей, котрі виносять прокляття. А благословіння теж, якщо ми будемо благословляти, молитися, вони будуть повертатися теж на тих людей, котрі благословляють і приносять молитви. Якщо ми, наприклад, можемо подумати собі так, якщо ми сідаємо в якесь транспортне средство десь переїхати, ну, з одної країни в іншу, і про що ми туди й молимося? Молимося, щоб Бог благословив і транспорт, і благословив водія, який за кермом, щоб нам благополучно доїхати, ко сідає в то транспорт. І, і велике, якби, велике у тому діло, коли людина управно управляє тим транспортним средством і може благополучно їхати. То же саме касається, якщо люди сідають у самоліт, у літак, теж для перельоту, вони моляться, щоб Бог благословив їхній переліт і благословив той екіпаж, котрий управляє тим самольотом. Вони не вникають, що як там їхнє життя. Вони хочуть, щоб на той момент, коли буде керівництво того екіпажа, або водія, або на кораблі, щоб воно пройшло успішно. То же саме касається і в нинішній час або в той час, коли проживають люди, керівництво, яке знаходиться у державі, щоб Господь їм дав правильні думки, щоб благословив їх, щоб допомог їм, щоб правильно вести керівництво для народу. Другими словами, ми знаходимося в одній лодці, на одному корабльові, і це є важливо для всіх нас із вами. Тому і такі слова я прочитав в нинішній час, і Бог дає нам такий час, щоб при-, зробити приємне і угодне перед Богом, щоб помолитися за управління, керівництво нашої держави, щоб Бог дав їм добрий розум. Дуже хочеться нагадати ще важливо, коли країна є вільна від, від других, від других країн, які рядом. Бо все, у всьому світі все так, так ся веде, що сильний все хоче панувати над, над майслаб-, слабим. І, е, це є дуже, якби, країни, котрі проживають коло таких великих країн, дуже таким негативом проявляється, коли другі хочуть властвувати над другими. Країна тоді теряє свою незалежність, е, і як результат попадає у зависимость від других. Тому є дуже важливо це для нас із вами, дорогі браття і сестри, щоб принести в нинішній день таку молитву за нашу країну, за те, щоб Господь устроїв все в цей час тяжкий для нашої країни, щоб закінчилося все кровопролиття, щоб ся вирішило питання вже із цією війною, яка вже затяглася вже такий довгий період часу. Усі вже хочуть, щоб настав мир, щоб вже перестали стріляти, щоб ракети не летіли у нашу сторону, розбиваючи, вбиваючи людей, проливається людська кров і дуже важка обстановка. Тому і ми призиваємо, Слово Боже призиває нас усіх, щоб восьмий вірш каже: «Отже, я хочу, щоб мужі звершили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без сумніву, без гніву та сумніву». Не будемо ні на кого гніватися, будемо не сумніватися, будемо молитися Богу, приносити молитви наші, які вже були висказані, які проводяться і до сього часу ми молимося, і не лише тільки день молитви об'явлений, як нині призвані молитися. Молитися на всякий час і на всякому місці. Тому нехай прославлений буде Господь, йому най буде вічна слава. Амінь.